Сегодняшнее наше мероприятие посвящено двадцать шестой годовщине январских событий в Баку, более известный как Черный январь. Этот день также был одним из самых кровавых дней в истории Киевского Майдана. Ночью девятнадцатого января по приказу Кремля войска начали стрелять по народу. Причем стреляли не только по митингующим, а по всем подряд, потому что очень много людей погибло у себя дома, когда смотрели из окон, если горело свет в окно, они стреляли. Танки давили машины с пассажирами внутри. Однако январские события дали совсем э, другой эффект. После этих событий люди поняли, что они больше не хотят жить под кремлевской диктовкой, и борьба за реформы превратилась в борьбу за независимость. В итоге в девяносто первом году, восемнадцатого октября, Азербайджан добился независимости. После того, как Кремль увидел, что Мейдан Баку для него проигран, они начали создавать нам э, искусственно территориальные проблемы, в частности Карабахскую. И самое забавное в этой истории, что если Мейдан поменять э, на Майдан, а Карабах на Донбасс, то можно подумать, что мы рассказываем сейчас про Украину. Потому что враг тот же, система та же, методы те же.
Коли говоримо про Карабах, можна так само згадати про Придністров'я, можна згадати про Абхазію, про Осетію. Це стандартні сценарії Кремля, спецслужб на те, щоб були гарячі точки. Сталін ще колись, коли приєднував частину територій етнічно заселених до іншої республіки, він це робив для того, щоб був цей сценарій потім от таких от міжусобних, міжнаціональних конфліктів. Наші хлопці ще з дев'яносто першого дев'яносто другого року були вже в епіцентрі цих подій, і мій бойовий товариш, який, якому доля так склалася, що я закривав очі в бою під Сухумі, Олексій Ткачук, він, перше його поранення і перші його бойові дії були якраз в Карабахському конфлікті. Чому на той час було ще вісімнадцять років, він воював вісімнадцять років в Карабасі. А в дев'ятнадцять років він загинув в боях під Сухумі. Кремль має бути зруйнований, і Путіна чекає доля Чаушеску. Слава Україні! Героям слава! Слава Азербайджану!
Імперія не бачить насправді ні трагедії людини, ні трагедії цілого народу. Розділяй і владарюй – це гасло, яке відоме здавна і яким послуговується на сьогоднішній день Кремль. Тому що насправді між нашими народами, між народами Кавказу немає відвічного протистояння. Нас всіх створив Господь. Подивіться, будь ласка, я вдячна, що хлопці-азербайджанці, які разом з нами борються з нашим народом за нашу незалежність, коли вони показали ці фотографії, просто порівняли, так? Ви бачите, як прощались з жертвами на Майдані і як прощались на Майдані. Ви бачите, як виходили люди в Азербайджані, в Баку, як виходили в Києві. Ви бачите гасла за нашу і вашу свободу і свободу людям, незалежність народам. Вони насправді подібні. Але є одна велика проблема. Нас, ми з вами дуже мало знаємо про те, як кожен із народів переживає свою трагедію. І зациклюємось тільки на своїй. Тому сьогодні ми вирішили вийти разом з нашими азербайджанськими братами.
У нас один враг, одна судьба, одна борьба. И я думаю, что у нас будет э, одна победа. Потому что когда Украина победит, а Украина обязательно победит, это будет победа не только Украины, это будет победа всех народов, которые борются э, за независимость, за свободу. Слава Украине, слава Азербайджану! Namusunu hiss etməyə cümlə gənclər müştaqdır. Şanlı vətən, şanlı vətən.